Досить часто при відкручуванні прийомної труби від каталізатора обриває шпильки, тому що гайки там досить закипають, там агресивне середовище. Зверху вони більш-менш викручуються, знизу ж нереально. Як вийти з ситуації? Болгарочка, вирізаються шпильки, тому що каталізатор нерозбірний. І туди вставляються болти, трішечки підточити шапку для того, щоб вона зайшла в цю щілину між каталізатором і цим кільцем прижимним. І прихватити зварювальним апаратом. Все, можна користуватися, такий лайфхак. Все можна в домашніх умовах з мінімум інструменту. Можна навіть не прихвачувати знизу, особливо болти, а просто погратися і зажати їх.